Оце нова квітка, яка була теж того року, але вона не дуже популярна. То мімулюс називається. Він цвіте ціле літо. Дуже-дуже така, така сучасна, така гарна квітка.
Цього року волонтери на Конторській, що у Дубні, продовжили традицію. Тут з настанням тепла розпочали продаж квітів. Усі виручені кошти спрямовують на потреби Збройних сил України. Продовжили цю справу, адже в минулому році завдяки торгівлі квітами вдалося закрити не одну потребу наших воїнів.
У минулому році ми отримали сто сімдесят тисяч гривень з продажу квітів. Тобто це вже квадрокоптер плюс тепловізор. Ну, так можна це охарактеризувати. Тому так собі подумали, що варто і цього року за це взятися.
Наразі тут розпочали збір на прилад нічного бачення для жителя села Рачин Богдана та його побратимів. Окрім того, мають прохання на квадрокоптер, тепловізор, рації, а також залишаються потреби у ремонті автомобілів, турнікетах та амуніції.
Люди вже, які куплять у нас цю квіточку, будуть знати, що вони танкістам допомогли. Тобто перед тим, як буквально в суботу, в неділю ми продавали на ринку квіти, я казала, квіти будуть вас радувати, і ви будете знати, що ви вложили якусь копійку в квадрокоптер для наших хлопців. Ну, така, для мене це знову ж так виглядає, це красива благодійність, тому що краса спасе світ, квіти для наших воїнів.
Волонтери пропонують квіти різних видів і мають намір збільшувати асортимент. Усе для того, щоб мати змогу й надалі забезпечувати воїнів необхідними речами.
Першу купівлю ми зробили за рахунок коштів благодійника, який дав нам на цю справу і захотів залишитись невідомим. Ну, тобто, а далі от вже те, що ми виручили кошти, ми знову за ті кошти купуємо. Тобто благодійник вложив кошти в квіти, а ми далі заробляємо на прибор нічного бачення на даний момент.
Волонтери зазначають, краса повинна рятувати світ. Тож, якщо ви хочете допомогти армії і придбати квіти, завітайте на волонтерку на Конторській або ж на ринки міста Дубно.
Четвер, субота, неділя на ринку Млинівський, а так на базарчику. Ну і, звісно, на волонтерці вже після обіду, тут, на Конторській, двадцять сім.